Друзі, доброго ранку. У нас сьогодні відвантаження. Скаут 40 кінських сил з заводською кабіною їде до своєї нової домівки. І також людина окремо собі замовила ще ґрунтофрезу шириною 1,60 м. Трактор, кабіна вже в новішому виконанні. Я вам показував в попередніх оглядах, що розташування керування гідравлікою вже на крилі і реверс у нас розташований біля керма. Ну і відповідно резина вже в цієї модифікації 12,4 на 24. Попередня версія була 11,2 резина. Тут нічого нового. Скаут на КМ 490 двигунові, дводискове щеплення, реверсивна коробка. Розбірний, бачите, передній диск. У нас додавалось, бачите, керування задньою навіскою ззовні. Ваша улюблена навісочка ззаді з крюками і два комплекти яблучок іде. Ну, ось такий красунчик з опалювачем, з камерою заднього вигляду. Ось такий красунчик, друзі. 2 роки гарантії на техніку Скаут в Україні і доставка до вас додому буде безкоштовна. Ну а ми зараз вантажимось і машинка їде до клієнта. Телефонуйте, набирайте, маємо достатню кількість. Тракторці Скаут у нас від 24 до 130 кінських сил.